Привіт, друзі! Сьогодні у нас п'ята і фактично остання лекція, оскільки крім неї ще буде лише бонусна лекція до нашої навчальної програми Reset. І сьогодні ми говоримо про трансформацію. Сьогодні ми поговоримо про те, як короткі рефлексії, маленькі кроки і ментальні установки здатні впливати на продуктивність та якість нашого життя. Давайте поговоримо насамперед про те, чому трансформація – це ключ до довгострокового успіху. Почнемо з того, що сучасний світ, він, звісно, вимагає максимальної гнучкості, стійкості, здатності швидко адаптуватися, але справжня адаптація, вона починається не стільки з обставин, скільки з нашого внутрішнього стану. І це дуже важливо пам'ятати. Наш стан – це своєрідний фундамент. Він визначає те, як ми реагуємо на ситуації. Вже своєю чергою реакції формують дії, а дії створюють результат. Саме тому трансформація – це не якась додаткова плюшка, а реальний інструмент виживання і нашого розвитку. І сьогодні я хочу розглянути з вами три практики, які роблять, власне, трансформацію сталою, керованою і вимірюваною. Щоденна мікрорефлексія – це маленькі кроки до великих цілей і ментальні установки на підтримку балансу. Що ж, почнемо ми з щоденної практики коротких рефлексій, що я зробив для себе сьогодні. Чому саме це запитання? Я думаю, це <laughs> зрозуміло і цілком логічно, тому що ми живемо в режимі роботи постійної для інших. Це робота наша, це наша основна робота, це якісь додаткові проекти, це сім'я, це безперервні обов'язки та дедлайни. І у цьому всьому хаосі ми забуваємо про себе, ми губимо наше головне питання: чи подбали сьогодні ми про свій власний ресурс? Тобто саме запитання, а що я зробив для себе сьогодні, дозволяє перезапустити свідомість і повернути фокус саме на себе. Завдяки цьому запитанню ми можемо підсилити контроль над життям, сформувати надійну внутрішню опору, також стабілізувати емоції і активувати систему самопідтримки. Дивіться, ця рефлексія, вона не потребує від нас ведення якихось щоденників, достатньо буквально хвилини часу на день, тому що ми повинні поставити собі всього лише три мікропитання. Перше, що я зробив сьогодні для свого тіла, друге, що я зробив сьогодні для свого розуму, третє, що я зробив сьогодні для свого емоційного стану. І це, власне, створює ефект підсилення за рахунок маленьких інвестицій, І оці маленькі інвестиції, вони щоденно накопичуються, знаєте, як відсоток на депозиті. За рахунок чого працює така коротка рефлексія? Вона працює за рахунок нейропластичності, оскільки формуються нові корисні звички. Також це самоспостереження, ми формуємо так звану базу психологічної стійкості, а також відчуття контролю, зниження тривоги та стресу. Моя улюблена тема, з якою я, напевно, вже всіх задовбала, це маленькі кроки до великих цілей. Ми говоримо про мікродії як про стратегію продуктивності. Основна наша проблема великих цілей в тому, що на них наш мозок чомусь реагує зазвичай як на загрозу. Тобто, що таке великі цілі? Великі цілі – це а-ля схуднути, відкрити бізнес, я не знаю, там, написати дипломну, пройти якийсь довгий навчальний курс. І наш організм реагує на такі цілі прокрастинацією, опором, боязню помилитися. Ну і це абсолютно природньо, оскільки таким чином наш мозок захищає нашу енергію. Насправді, маленькі кроки – це так звана магія. Наш мозок, він дуже любить маленькі, конкретні і завершені дії. Тобто велика ціль для нашого мозку і для нашого організму – це стрес. А маленькі кроки виконані – це дофамін. В свою чергу дофамін формує мотивацію, а завершені дії створюють відчуття руху і контролю. Як це впливає на наш стан? Наприклад, відпочинок, якщо ми його беремо як маленький крок, він стає частиною стратегії. І ми не відкладаємо його в ящик, а коли буде час, тоді перепочину. Далі. У нас немає емоційних гойдалок, і наша продуктивність, вона стабілізується. Також змінюється внутрішня ідентичність на «я рухаюся, я можу це зробити, я, значить, це роблю і кудись просуваюся». Як взагалі працює формула маленьких кроків? Ми обираємо якусь велику ціль, ми розбиваємо цю ціль на етапи, вже потім ці етапи ми розбиваємо на мікродії, які займають мало, які займають там 10-15 хвилин. Ми ці мікродії включаємо у наш щоденний ритм, і також ми мусимо вбудувати відпочинок як елемент продуктивності у цю всю систему. Наступне, про що ми поговоримо, це про ментальні установки на баланс між роботою та життям.
Баланс, ми не будемо говорити про баланс як про рівність 50 на 50. Ми будемо говорити про те, що баланс – це керування нашою власною енергією, а не часом. Тобто, найперше, відпочинок – це частина роботи. Це не нагорода, не якась поблажка собі. Це інструмент відновлення когнітивної функції. І до відпочинку ми ставимося аналогічно, як до роботи. Це частина нашої діяльності. Ваше так має цінність, і ваше ні теж має цінність. І ми дуже часто вигораємо не від кількості постійної роботи, а від кількості от саме некерованих зобов'язань, які ми набираємо на себе. І тому вміння відмовляти – це частина самоповаги, і це важливо. Також пам'ятаємо про те, що ви – це головний ресурс вашого життя. Ви не можете ніколи дати іншим те, чого немає у вас всередині. І сильні особисті кордони починаються саме з турботи про себе. Наступне. Маленькі дії створюють великі зрушення. Не чекайте ідеального часу, дня, настрою, цього просто не існує. Трансформація – це процес, а не подія. І достатньо почати робити маленькі кроки уже зараз. Запам'ятайте, що ваше життя – це не тільки робота. І якщо в вашому житті робота займає буквально всю психічну територію, то емоційний світ, він ваш, ну, тобто ваш емоційний світ, він зменшиться просто до розмірів висохлого озера. І саме тому важливо в своє життя повертати задоволення, оскільки ці задоволення здатні повернути вам творчість і силу. Отже, трансформація стану – це щоденна практика, це не одноразова акція, не сприймайте це так. Стан – це внутрішній процес, і даний внутрішній процес ми формуємо щодня. І от, власне, ці три інструменти, які я подала вам сьогодні в сьогоднішній лекції, роблять даний процес керованим. Це короткі рефлексії, які повертають фокус на себе, це маленькі кроки, які створюють стабільний рух, і ментальні установки, які формують здоровий та зрілий підхід до життя. Ми не говоримо про те, що важливо завжди прагнути бути кращими. Важливо прагнути бути кращими за вчорашню версію себе, це правда. Але дуже важливо саме бути в балансі зі своїм ресурсом і своїм темпом. І тоді будь-яка трансформація, на яку би ви не зазіхнули, буде для вас природною, легкою та сталою. Я дякую вам за перегляд даної лекції і буду очікувати вас вже завтра за переглядом останньої бонусної лекції. Тому до зустрічі і гарного усім дня!